Привіт усім. І так, буду запрошувати гостей. Клік, клік, так. І знову розмовляю нездоровим голосом, трохи у мене проблема із диханням. Привіт усім. І так, сьогодні я в новій сукні, це помирилася з хрещеною, так вона подарувала сукню. Привіт. Ось така літня сукня, так би мовити. Так. Що ми послухаємо щось із класики.
Світ. Нашим дітям процвітання.
Чорна хмара налякала, ми сховались під вербу. Ти чорнявий, я русява, віри я тобі не йму. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде. Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що тепер буде, ой, ой, що буде.
Як справи? Та, дуже, дуже добре, якщо не враховувати цю легку застуду.
Мені мати та й казали в громовицю у грозу. Не ховайся, моя доню, під березу чи вербу.
Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Наче пташечка, перепілочка, серце стукає.
Так. Фу. Що ви мені розкажете? У мене трішки похмуро. Зараз глянемо, що воно буде. Похмуро, але тепло. І що воно буде з погодою? Завтра і післязавтра, можливий дощ у мене. Так, а це собачка прибігла. Жуля, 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 Жуля. Так. З дев'яти годин завтра дощ і можливий туман. Це мені не подобається. А потім, потім сонячно. Так, у вас уже двадцять чотири, привіт усім. Як ви оце вважаєте, оця сукня, це вона може йти мені, так би мовити, на молоду жінку? Що там з квартирою? Та шукаємо, поїдемо вже тоді в четвер, напевно, чи в середу. Так, уже й сімнадцять от першого, другого. Ну так, не холодно, найменше це вісім градусів. Завтра і післязавтра. Значить, нормальна погода, я можу гуляти. Отже, чи ця сукня личить на мій вік? Тому що я люблю ось ці рукави із таким розширенням ліхтариком. Дякую, дякую, дякую. Ти в Новгороді живеш? Ні. І, і ще один момент. Коли в Шостку, та я ж кажу, о, в середу чи в четвер, хочу туди десь, чи в п'ятницю. Ну, ось це от трохи пройде, застудиться. Бо в мене кінчик носа червоний ще. Лучше без сукні, ого. Так відразу ж заблокують. Що за Вінкс? Я не знаю, що цей сленг означає. Абсолютно.
А ви знаєте, от пам'ятаєте, як феміністки боролись за те, щоб у жінок була робота, щоб вони стали фінансово незалежними. Але що я скажу? Я, пройшовши багато етапів різної роботи, а, фея, е, дякую. Ну, можливо, у феї теж носили рукава ліхтарики. Я маю в виду купальники. А, до купальнику можна, але вже не сьогодні. Але ця сукня, вона може бути ще пляжною, тому що вона на гудзиках. Е, з хрещеною помирилася, тому що посварились неправильно. Мені одна людина на неї, що попала, напліткувала, то вона мені подарувала цю сукню. Тепер залишилось хрещеній щось подарувати. М-м, так от. Через що сварились, а одна твоя тезка, нехороша тезка тут у селі живе, що попало, брехала на неї. Ну, тезка я маю на увазі теж Яна, але не хороша. То є хороша та, що на ефірах Яна, а то ще є нехороша. Ага. Дуже гарна сукня, дякую. Ну, так от, робота. І те, що я пройшла, що я ще з дитинства там могла щось писати, картини, потім я е, в Б О працювала, е, тоді е, офіціанткою, хостес, блогеркою тепер. І що я роблю, який висновок? Робота має бути улюблена. Може, ще у нас світ такий, що зарано про це говорити, що для деяких людей, аби робота була головне. Але улюблена робота, вона як коханий чоловік. Ти розквітаєш, тобі легко, ти щаслива, ти не томишся, або не відчуваєш втому. А нелюба робота? А як не любий чоловік? Коли ти намалювала картину, яка на стіні, а років три назад. Ось. А як ви ставитеся до улюбленої і нелюбої роботи? Як ви справляєтесь з цим? Я пам'ятаю кадри з фільму, де приходить до дівчат узбечок червоноармієць і каже: о, тепер ви вільні, тепер ви не е, мужні жінки, ну, не чоловікові жінки, тепер у вас буде робота де на заводі. На заводі. Це жах. Ось, але для деяких була і, на робота, і робота на заводі, то вже кайф.
Але для мене то жах. Пам'ятаю, моя бабуся дуже-дуже важко працювала на фермі ветеринаркою. Вона вставала засвіт, це мама розказує, і бігла на роботу, торячи дороги зимою, потім в неї дуже боліли ноги. Так от що я скажу? Робота – це не завжди визволення, хоча із роботою краще, ніж без роботи. Іноді це важка, важка праця і неулюблена. А як ви працюєте? Яка у вас робота улюблена чи ні? Я вже злякалася, у мене ось тут боліло, що в мене гайморит. Не те, що злякалася, не хотілося б. Ну, надіюся, не гайморит. То гарна жінка, дякую. Дякую за лайки. Привіт, привіт. А як ви вважаєте, що зручніше для жінки працювати на неулюбленій важкій роботі, де ображають роботодавці, чи жити з чоловіком, який не дозволяє працювати? Це теж не дуже зручно. Або жити з чоловіком, який дозволяє не працювати і е, займатися іншими улюбленими справами. Тут дуже-дуже е, серйозні аспекти. Не можна сказати, що кращий варіант – це зовсім важка робота, як в мене в райському дворику, де я бігла, де я поденно худнула. І е, постійно цькували якісь адміністраторки, чи ти працюєш блогеркою, чи ти з коханим чоловіком, то велика різниця. Але я й за те, що для кожної жінки має бути доступна робота, і все-таки я за те, щоб вона була улюбленою. І це класно, що я змогла <laughs> в блозі почати заробляти, що я продаю вам мотивації, мотиваційні відео, що я вам продаю вітання, ви купляйте. Я стараюсь недорого продавати. Звідки така гарна сукня? Кажу ж, хрещена подарувала. Угу.
Ой, ще й сирена гудить. Ну що ж, якщо ви так не задаєте мені питання, але ж вас тут бачу достатньо, будемо прощатись тоді до завтра. Хочу ще вийти на вулицю. Тому bye-bye.